Хвилинка каліграфії. Списати тільки двозначні числа. Підкреслити десятки. Якщо треба, поставте відео на паузу. Математичний диктант. 100 мінус 60, 78 додати 2, 90 додати 5, 26 додати 4, 18 плюс 8, 2 помножити на 6, 18 поділити на 2, 18 поділити на 9, 7 помножити на 2, 8 помножити на 2, 16 розділити на 2, 14 поділити на 7. Геометричний матеріал. Завдання перше. Накреслити ламану з 5 ланок загальною довжиною 14 см. Завдання друге. Накреслити прямокутник зі сторонами 4 см та 3 см. Знайти його периметр. Не забувайте прямокутник назвати. Давайте трішки відпочинемо. Гімнастика для очей.
Розв'яжіть задачу виразом. Вчителька роздала дітям 28 зошитів у клітинку і стільки ж у лінійку. Після цього в неї залишилося ще 28 зошитів. Скільки зошитів було у вчительки спочатку? Якщо треба, поставте відео на паузу. Ну, а тепер давайте розв'яжемо рівняння. Хлопчики розв'язують лівий стовпчик, а дівчатка правий. Оцініть свою роботу за допомогою смайлика.